Бюджетна комісія по поводу субвенції на харчування наших шкіл. Явка вже є, так що можемо розпочати.
Із семи членів засідання присутні чотири. Комісія повноважна. На порядку денному у нас одно питання про внесення змін до рішення міської ради номер 3221 від 20.12.24 року про бюджет Берегівської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами 25 року. Будь ласка, доповідач по питанню.
Виділено кошти з державного бюджету на харчування учнів початкових класів у розмірі 3 мільйони 983.
Це
Це держава нам дає субвенцію, так?
Так, це держава так.
На цей рік.
На 3 місяці, так. До кінця року школи будуть забезпечені
до кінця.
Це лише до кінця року.
початкові. Так, так.
До кінця.
Жовтень, листопад, робочий.
Я думав, що до кінця навчального року.
Ні, ні, ні. Бюджетний рік триває до 31 грудня.
Ну, сподіваємося, що, як каже, до 31 травня.
А, та 26-го, з 1 січня є окрема програма, як я знаю. Буде фінансування з Євросоюзу.
Ні, обіцяють, як говоримо, обіцяють вся школа до 11.
Що 5 і 11, така є мова, але
Ну, це не програма, це є ініціатива порядку цього Кабінету міністрів України, що з 26 по 27 роки навчальні всі учні. Але це звідки будуть кошти, це вже хай вони думають. Ми зараз приймаємо те, що є до кінця року, а далі сподіваємося, що ще дадуть до 31 травня.
Ну, однозначно.
Хоча б на це. Ще запитання, пропозиції?
Якщо треба знову бути, дайте сигнал, і ми все зробимо.
Тоді ставимо на голосування. Товт.
За.
Бак.
За.
Гей.
Да?
Іванюк за. Рішення прийнято. Дякую за участь у роботі.
Ми завжди, якщо кажете, що отримуємо кошти, бачите, трошки тяжко, тому що ми зайняті, але.
ну так.
Комісія завершена. Дякую за участь у роботі.